В чому різниця між лужанською та поляною квасовою? А між куяльником та куяльником 1? Коротко, за одну хвилину ми розповімо вам особливості лікувальної води українського виробництва. Лужанська рекомендована людям із підвищеною кислотністю шлунка, а також у разі гастритів та ожиріння. Дуже добре допомагає у разі похмільного синдрому. Якщо у вас печія, в першу чергу зверніть увагу на поляну квасову. До того ж, вона класно бадьорить і тонізує. Для кращої роботи печінки вживайте сваляву. Також вона буде корисна у разі цукрового діабету, закрепів, а також допоможе очистити нирки. Куяльник покращує процес травлення. Його рекомендують вживати у разі зниженої кислотності шлунку, а також, якщо ваш організм погано реагує на молочні продукти, куяльник може замінити кефір. За своїми характеристиками куяльник 1 дуже близький до класичного куяльника, проте цей має м'якший смак і менший рівень мінералізації, тому підходить для щоденного вживання. Тонус кисень – це вода, насичена киснем. Вона допомагає наситити киснем організм, сприяє відновлювальним процесам. Її рекомендовано вживати спортсменам, людям із активним способом життя, а також тим, у кого великі фізичні та розумові навантаження. А коли ви п'єте лікувальну воду? Пишіть в коментарях.